І хто це тут у мене хазяйнує, га? Є люди такі, да?
58 реабатор.
58 тут керує, бачите, друзяки. Що хочу сказати? Хочу в першу чергу сказати всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Опа, тут в мене ще один джиган приїхав. Приїхав воно, а? Дивіться, яка машинка приїхала, а? Так що у нас за ситуація? Ситуація, хлопці, з 58-ї бригади. Як це мені казали, не модний, диви, до мене ще які бойці приїхали. Кстати, з них ця вся контора і почалася. Оце Лаврентів, Славік Берія, 72, а це Рома Колій, 91. І це була друга машина по рахунку. А Славі ми підрозділ збирали першим, але він тоді попав на больничку, і ми передавали вже іншим пацанам. Що, босяки, мене тут все пресують, бачиш, які здорові хлопці до мене приїжджають. Так що знайомтеся. Берія, Колій.
Доброго дня.
Бляха, позивний не пам'ятаю, Артем.
Позивного нема.
Нема?
Така посада в мене, що без позивного.
Да. Ей, Назар, іди сюди. А я до нього дзвонив, дзвонив, він не чує, бач, глухий.
Ви по телефоні.
Рома, СЗЧ?
Я?
Да.
Ну да.
Офіційне? На скільки днів?
Офіційно. 10.
Та будику на днюшку якраз, да? Підстроїв. Так що будемо горілку пити.
Ну а чо ні?
Це рік уже буде. Бляха, час летить.
Да.
А ти що тут? А?
В отпуску.
Тоже СЗЧ, да? Офіційно.
Зараз всіх якраз розпускають.
А?
Розпускають всі, бачите.
Так що я хочу сказати? Хочу просто, вірніше, хочу спитати. Бляха, забув, як на мене там в цьому передпослідньому відео сказали. Я просто сказав, друзі, не дзвоніть мені на телефон, типа не задрачуйте, бо я не можу нічого робити. А мені людина написала, нахер ти тоді мандиш, як же ж ти можеш людям допомагати, якщо ти трубку не береш? Артем так само, як і всі остальні, він до мене не дзвонив. Він мені написав, скинув невеличку таку предісторію. Я побачив свою наліпочку. І потім ми вже почали переписуватися, і він каже, є у нас проблемка. Ну, в принципі, невелика. Каже, ми цю машину все ремонтуємо, доремонтуємо своїми силами, але є в нього побратим, який контролює Шелудька трохи, і каже, давайте звернемося, може він нас трошки підтримає, бо зайшли в такий невеличкий глухий кут, щеплення. І ми вже з Артемом, так як він тут недалеко, кілометрів 150-200, а для бешеної собаки це не скорость, це комплімент, це не в образу. О, як буде не питання, привозьте, щось будемо робити, щось будемо думати. Ну от привіз, машина постояла у нас тут, а скільки? Три?
Да, 3 дня десь.
3 дня постояла, я кажу, все, приїжджай, машину забирай. Так що мені просто цікаво, ти зараз вийдеш, чи щось поміняло, чи ні, бо я на ній не їздив.
Та я вже чувствую, вже педаль набагато вище і вже передача нормально стріляє.
Так що я про що хочу сказати. Я, в принципі, свиновод-аматор. По-друге, не хочу там своє виправдання нічого казати. Як спілкувався я з хлопцями і дівчатами, так і спілкуюся, і не тільки, і з матерями, і з сестрами. З усіма я не можу, ну як там, фізично спілкуватися.
Допомогти всім також я не можу. Але з тими людьми, коли ти вже там з перших днів повномасштабного вторгнення, і коли там оба тобі скидають тачку, на якій наліпочка, оба, а ти так фуха, серце так тьох-тьох, а в тій машині ще дирка. Але Артем пише, ні, твоя машина це не та машина, тут там поремонтують, друга там, яка немає різниці. І от приїхали, і дякуючи нашій невеличкій команді, яка там ще тримається на плаву, ми це робити самі не можемо, ми також відганяємо на СТО, але проконтролювали деякі моменти і на протязі оцеї всієї історії, яка вже так активно, вже більше 2,5 років я цим займаюся з моєю командою, то в нас такі вже були моменти, я тоді ще Артему дзвоню і кажу, що може бути шток вижимний. Він каже, та хрен його знає, нам уже там сказали, коротше, чого так?
Ну да, питання.
Так, тому що СТО це що?
Тому що СТО це розводняк. Люди заробляють гроші.
<laughs> Конкретно каже.
Люди заробляють гроші, нам нарахували 50 тисяч. Поміняти там сцеплення, вижимний, знімати коробку. А питання було, не знаю, 3 дня, шток зробили.
Машина просто, ні, нічого не робили, взагалі, щоб ти розумів, нічого не робили.
Ну, тим більше.
Це до чого я тобі хотів задати це запитання прилюдно, що нічого люди, як вони могли вам порахувати, якщо вони не знімали і не бачили причину. І більшість СТО, які зараз не можна назвати СТО, тому що більшість тих працівників, які там працювали, вже їх вони десь в ЗСУ, і зараз студенти.
Вже десь теж служать.
В основному так, не дуже такі люди добрі. І що в нас? Ага, давай оте поміняємо. Поміняли, а не то, давай оте поміняємо. А не то, давай оте, да, Рома, оте поміняємо. А не то, прицепили на гаражі молоток. Хорошо, хоч сербі молот, сука, не цепляють, понімаєш? Але оця невеличка практика, яка вже дана за 2,5 роки, що ми там своїми силами десь піднімемо на яму, десь на підйомник, десь щось подивимося. І я ще тут такий, бляха, теж трошки старіша модифікація, і тут такий принцип. І як шток коли провалився, він не піднявся педаль. Значить, а він регулюється, оказується, а там ще є куди підтягнути. Так як у ЗІЛа. Поняв? Так що, Артем, я хочу, щоб ти виїхав і просто потім сказав свою думку, бо моя тут Шелудько чеше собі медалі цепляє. А що ви тут пообнімалися? А Назар, а нічого ж тобі вже дзвоню півчаса?
Я тобі перезвоню.
Ти на який телефон дзвониш? Я тобі з того телефона дзвонив?
Я Шелудько. Да.
Ти Шелудько?
Да.
Слайк, прижми його. Так що якраз у мене друзяшки, які воно приїхали. Операція «Очко», група, <laughs> не буду читати голосно.
Що ти, Артем, скажеш?
Ні, прям робить, як робила до цього, поки не поламалася.
Що ж? А, тьфу, бляха, я думав, ти скажеш, що так роб...
Прям, да, прям хорошо. Не-не-не.
<coughs>
Прям хорошо. Передача і задня. Ну, перша, друга воно було проблеми, що взагалі не включалося.
А ти рушить.
А сейчас,
Тут саме головне те, що ми балакали. Любий тобі не треба бути механіком, головне рушить. Потім можна забити. Але ж тут задача яка?
да.
Виїхати. В деяких коробочка.
Не, работает четко. Работает четко.
Коробочка, ти кажеш, ти забери свою посилочку. То ти мене просив ще що?
Інтеркулер.
Інтеркулер. Так подякувати розборочки місто Переяслав, Жені і Віталіку за оперативність. Ми вчора говорили, сьогодні вона вже в мене в машині.
Так.
Ну, новою поштою, кстати, прийшла. Я дякую пацанам, вони завжди мене підтримують. Да, за цей інтеркулер я там заплатив гроші, але не дуже багато. Але вони мені частково роблять сюрпризи. Тобто, коли ти замовляєш щось, а ти просто його не считають. І ти просто не розраховуєш, знаєш, там, що тобі його подарують. І останні дві речі, які вони мені дарували, це була турбіна на отакого чорта, Mitsubishi Wagon 2 і ступицю також безкоштовно. Так що хлопцям велика подяка, хто там каже, що вони бариги, все одно цю роботу повинен хтось зробити. І <clears throat> вони її роблять якісно і в свою сторону, і не забуваються про тих, завдяки кому вони мають можливість цим всім ділом займатися. Так що не знаю, що там, який там інтеркулер. Розпакуєш, подивишся, може надуєте десь, бо я сьогодні я вже не встиг його поміняти, бо я тільки-тільки перед тобою його забрав.
Та розберемось.
От. Так що от якось так для преси.
Хочу подякувати дуже, прям дуже оперативно, того що на днях вже буваю в сектор, і машина должна виїжджати на позиції. І це прям така дуже важна составляюча коробка, того що ми думали, як це виїдемо, а якщо прям вона закончиться коробка, то придеться пікап бросати. А його прям не хочеться бросати, бо вже стільки було валено грошей і сил. Тому 3 дня машина знову на ходу.
Вона просто стояла, щоб ти розумів. Вона тільки вчора поїхала на СТО і буквально 2 години часу, і вона 50 тисяч зекономила.
50 тисяч зекономлено. Да, це зараз нам насчитали, поміняти сцеплення вижимний, чи це не ще знімати, а тут так що
Да, можливо, його і треба буде рано чи пізно поміняти, але оці всі моменти, оцей шток грьобаний, вижимний, про нього ніхто ніколи не говорить, що він там є. Це в старих моделях оця штука є. Та він, в принципі, всіх є. От, і там такий шток заходить у циліндрик. І він тому циліндрику провалюється, знашується, і там доля секунди, і там от на 1,5 сантиметра і не ходу, і вже є щеплення. А тобі, типу, як ото давиш далі, наче туди в пол, то наче можна включити. Ну, в екстрених ситуаціях як? На заглушеній машині втикнув передачу, там другу, наприклад, розгазував, да й поїхав, вже очі вирячив. Це так, не лайфхак, а
зараз все одно Все працює, так що дуже дякую.
Так що побратимам твоїм, не знаю, там Саньки, якось не прізвище.
Могильний.
Могильний. Завдяки тобі я познайомився з таким чудовим пацанчиком, Артемчиком. Мені дуже приємно, як і всі ті люди, які зв'язані зі мною, я їх називаю, це мої родичі. Так що в мене ще додалися родичі. 58 дуже багато їх у мене хлопців. Так що буду надіятися, що буде ходити. Номер телефону є, пишемо. От, а то, що Шелудько не завжди бере трубку, да взагалі стараюся не брати, якщо не знайомий номер. Людина пише, потім відповідаю і ну, мені так удобніше, тому що реально це не отмазка, але реально є люди, які забирають дуже багато часу і моєї енергії. І коли тобі кажуть, що ти дебіл, а доказувати, що ти не дебіл, розумієш, що немає сенсу, значить, ну, у нас багато таких.
Ну да.
От. Так як і моя дитина каже, от бляха, ну сука, ну так вийшло. От хтось з мене сміється, в відпустку прийшов, 4 роки в ЗСУ, бо срочку пішов служити. От. Але каже, мені не стидно перед такими хлопцями, там, старшими, які виборюють волю і свободу, що я також якусь лепту вношу на даний момент у цій системі. А йому всього-навсього 22 роки, і каже, хочу вже теж додому, просто хочу, хочу, хочу. І кожен із них хоче вже додому. І недавно я про Ромчика, ось ми ж відганяли машину йому, другу. Це друга машина, яка була куплена за перша поїздка на Донецьк, на Курахово. І вона знову в строю. І Ромчик приїхав у відпустку якраз малому на день народження. А Бодику вже рік, а він його просто не бачить. І кожен із військових хоче бути вдома, воспитувати своїх дітей. Але вони виборюють волю і свободу, щоб вони жили в вільній, незалежній державі. Не тільки їхні діти, а й усіх, усіх, усіх. То це проблема є всіх нас. І ми повинні об'єднуватись і працювати. Шелудько вчора рубав? А чого дрова рубав? А тому що не за те, що їх вже треба рубати. Їх то треба рубати. Я за то хочу трохи відволіктися від ситуації. Коли ти береш там пилку або сокиру, трохи забуваєшся про вас. Але коли голову повертаєш сюди, я не можу. І також вчора я казав про резину. Кому потрібна резина, я вже підходити не буду. Пишіть також у Viber, WhatsApp. Є там по пару-тройку штук, відправимо безкоштовно. Сьогодні ми вже відправляли, так що кому потрібно, от, понятно, грязьової такої супер немає, але є там по пару-тройку штук і пишіть розміри, якщо совпадає, я вам відправлю. Так що якось так. Так що ми дякуємо вам, а ви дякуєте нам. Отак і воюємо. Спасибо. І хлопцям привіт великий.
Обов'язково.
Так що саме головне, що є результат, да? Бо я реально, я ж кажу, я не їздив на ній.
Я приятно удивлен. Прям хорошо.
І всього-навсього, да? От саме цікаво те, що на СТО ніхто б не схотів би тобі даже сказати, що там шток, да це.
Ну, люди хочуть заробити.
Все одно там.
Вони думають, що тут денег немерено і І питається кожен заробити, а
Ой. Так можна ж в другому місці зараз.
кожен свій вибір.
Ну,
Ну, ми воюємо для того, щоб наші діти не воювали. Тому що як почалася війна у 2014-му, діти вже, яким там було по 10 років, їм вже 18. І деякі хлопці, у нас є такі хлопці, які служать, які пройшли 18 років добровольцями і воюють, так.
да. Воюють. Бо служать. Ну, от тут служать. Ну, але теж, от буває, люди говорять там ПВО, ПВО там. А от реально, коли шандарахнувся, все, обратно збили, то ти ж розумієш, що він мог би, бляха, десь прилетіти.
Конечно.
Да? То кожна ланка, кожна, ну як воно, кожний підрозділ Збройних сил України — це є ланка. І також там вода забезпечення, це дуже важливо, тому що якщо не буде забезпечення, то військо не буде існувати.
Конечно, конечно.
Так що чи там кашовар, чи той, що на бензовозі, чи той, що на тралі, чи той, що там підвозить БК, це всі професії, вони повинні. Тому що хлопцям, ну, як...
Так, воює 20%, все решта забезпечення, і забезпечити хтось має, і привезти їжу, і приготувати, і привезти БК, і отснарить БК, того що БК.
До чого везу? Я ж теж забезпечення, тільки нелегально, поняв? Тож я, типа, там забезпечення в мене нелегально і моєї команди.
Ні, таке це добре. Це дуже добре, коли люди допомагають.
Тож ми не тягнемо з бюджету гроші. Але когось муляють, кажуть, що ти сидиш вдома, іди, пішов би в те ж саме забезпечення, да, із своїми болячками. Ну так я ж роблю цю роботу безкоштовно.
Ну, мені здається, що така робота, вона більше користі приносить, ніж піти в забезпечення.
Там, да?
Та, звісно. Ніж піти в забезпечення, тому що, ну, це ж такі машини не ремонтуються за кошт держави. Такі машини ремонтуються за власний кошт або волонтерів, які допомагають.
Ні.
Без волонтерів би не було б навіть цієї машини, не було б цього ребу. Тому що держава не може в повній мірі забезпечити.
Держава хвора на даний момент. І всередині є така болячка, і ще й знаружі даве така срання ця господня.
Ну, так.
Але ж люди цього не розуміють. Вони думають, що це держава напечатав гроші і роздавай наліво-направо. Хе, даже я двоєшник понімаю, що це якби напечатати знецінення валюти, є же ж мировий ринок, треба ж від чогось відштовхуватись. Це так само, як зараз там по свиням, по зерну.
Звісно,
Зараз це, ну, наша болюча тематика. Зерно у нас, цінова політика просто завищена. І балакав з людьми, які займаються, іменно скуплюють зараз зерно. Зараз купує там дві страни зерно, і вони дають ціну просто толкову на 2000 гривень дорожче від мирового ринку. І в Україні це вигідно, але з одної сторони вона должна стоїти на 2000 гривень дешевше. Тож і по безналу вона должна на сьогоднішній день коштувати кукуруза та ж сама 6, чи по безналу 8, там, а по налу 6. Ну, але сьогодні 10-8.
Ну, так і працюємо. От, і там, а ви нагодуєтесь, ви наторгуєтесь. Ми всі разом живемо. Піднялось зерно, піднялося м'ясо, назад не впало. От і все. Хто від цього виграв? Ніхто. Стабільність, то є успіх. А стабільність не знаю, коли буде. І воно буде слабким, бачите, що буде? Слабким буде така штука, хто не буде слухати, нічого не буде робити у цій державі. Правильно? Все, Артемчик, не буду тебе мурижити. Але ти так таке, наче тебе кожен день знімають. Я на цьому буду завершувати такий нечайний відосик. Всім миру, здоров'я і добра. 58 лайк. Всім пока.